Привіт, друзі!
Всім привіт!
Весна наступає днем, а ночі ще трішки похолодання. Але все рівно вже можна задумуватись над озелененням присадибних ділянок своїх, клумб, ну, певний якийсь ландшафт робити. Покажемо, що в нас є, так як потрібно буде весною. Тут не весна, це такий момент, особливо для тих, що знаходиться коренева система закрита, тобто у контейнерах таких і в пакетах. Потрібно буде пересаджувати, а пересаджувати, повірте мені, тут є що. Це як залізеш сюди на неділю, то не вилізти. Але оце самий такий тяжкий момент в цьому всьому процесі. Оце треба пережити, ми це пройдемо, але щоб менше нам було цього робити, то, можливо, комусь потрібно. В описі під відео залишимо посилання на вайбер спільноту, де ви зможете замовити рослини, щоб вони радували вас і, ну, росли вам на, як би сказати, на радість.
Радість.
На радість і на задоволення. Зараз Олена пройдеться, розповість вам більш детально, що є, що до чого, який вигляд воно має, а більш детально там вже будуть фото, опис якийсь певний, що ви зможете відштовхуватись.
Так.
Трішечки наробило справ нам сніг. Один сніг був і той наробив біди. Ну, ніякої біди, це ерунда. Е, не зняли цю сітку ми вчасно. І пам'ятаєте, розповідали, коли робити, що ми будемо її сувати так до, до центру, трішки не вийшло, так як е, тертя, в тих, е, як вони, стяжки ті, да?
Так, так. Так, так.
Е, там пару метрів, ще три-чотири можна стягнути, а далі вже оце тертя, вони стають направо-наліво, тому довелося її знімати. Але сніг, який був, нам ще зробив це ще краще. Він взяв це просто все, воно попривисало, е, ці повипадали з цих кріплень, ну добре, що вони відпали, бо всі прейки такі полопали. І ми вже в тому снігові тоді поборсались, ну, години пів, якби, якби не було снігу, це б зайняло б десять-п'ятнадцять хвилин, а так це зайняло тридцять-сорок хвилин, причому з таким, <laughs> з льодом.
Так. Так, так. Ну, головне, що рослинам ніякої шкоди не завдало, так що все добре, все зробили.
Не, все нормально, воно так обережно, обережно.
Так.
І ми вже трішки постурцювали, то вони були в лежачому положенні, ще позалишалося.
Ну, ще є дана.
Да, тому що сніги такі, начебто щось і передавали, що буде опасненько для них, особливо в контейнерах, що воно його наклоне.
Угу.
Але минувало і все нормально, щось, що таке високе, ми їх на бік поскладали, а вже зараз повиставляли, так як бачимо, що йде на тепло, потрібно підготовлювати, щоб вони вже стояли рівненько, коли відновлять свою вегетацію, вже росли собі рівно.
Так, так.
Будемо з часом показувати і тут трішки відео, є певні думки, є певні бажання.
Є задуми, чи реалізуються, не реалізуються. Ну, надіємося, що як, як працювати, то реалізується все. Як йти до чогось, то обов'язково кудись прийдете.
Так.
Основне знати, куди йти, <laughs> щоб, щоб не прийти в чужі двері. Значить, друзі, що є, що до чого, Олена, коротко. Оце трішки займе часу, так як пройтися три рядки, трішки є куди.
Ну. Ялівець звичайний, високоростучий, ялівець козацький, козацький трішки більший, ялинка коніка, ялівець китайський варієгатний, бересклет Емеральд Гаєті, міняє колір на зиму, такий рожевий стає, бересклет Емеральд Голд, туя смарагд, барбарис суперба, туя глобоза шаровидна, ялинка коніка.
От весною буде момент, знімемо відео, десь вставимо, як вона класно зеленіє. Вона прям такий зелений-зелений конус є.
Так, ці молоді прирости, так.
Є ще один який.
Е, є отам Бізел Тавер, ми ще дійдемо до неї. Вона також, вона білі дає.
Вона, вона жовтовата, а ця зелена, така салатова, світло-світло, класний вигляд має.
Да, такі білуваті, жовті. Форзиція.
Вже що, пускає в рух, да?
Да, вже бруньки вже хоче.
Ось.
Вона спочатку зацвітає, а потім вона дає листочки. Барбарис атропурпуреа.
Боже, які слова.
Це новинка в нас.
Це ні, це лише посаджено.
Це лаванда також. Керія японська, такі вже великі кущі. Довгі, вони на зиму також такі залишаються зеленого кольору такі.
Такі жовті, да? Жовті, дрібненькі і багато таких.
Да, да, вони навесні, да, навесні такі помпончики жовті, дуже гарно зацвітає.
Да. Класно.
Ялинка коніка також. Туя Брабант, ялівець козацький, ще більші кущі. Ялівець блюшвет, такі блакитні кущики, вони тоді будуть ще такі яр, ярчі, тому що зараз ще зима, вони ще такі міняють колір трішки. Тут ялівець кісин, також це всі горизонтальні.
Гарний доволі ялівець, у нього така хвоя класна.
Да, вони, вони навесні, отут уже можна побачити, отакі шишечками такими пускає.
Да.
Бачите, гарне дуже. Мені вони подобаються дуже за цього. Кипарисовик колумнаріс, блакитний, вейгела рожева, ялівець Блюстар, отакі гарні.
Гарний такий ялівець, він такий м'ягенький, ну, м'ягенький відносно сказати, як для хвої.
Да, він карликовий. Ну,
Ну, такий насичений колір класний доволі.
карликовий, повільно ростучий такий.
Повільно росте, да?
Да. Це пухироплідник Ред Барон, туя Тедді, такі більші є, да, великі такі кущики.
Класні такі, да, шарики можна, можна стригти любої форми, яка вам сподобається.
Да.
Ну, до речі, швидко росте.
Вейгела, це вже більші кущі, потрібно підстригти. Бересклет Емеральд Гаєті також більші кущики такі.
Ялівець козацький.
Ялівець козацький, так, більші. Ялівець Репанда, такий стелиться гарний, роз, да, розстеляється такий.
Да, також ковриком росте.
Він навіть вже видно, як він вже має свої Ось так, бачите, він собі і так, і все розростається.
Самшит зрозуміло.
Самшит. Е, кипарисовик філіфера нана. Такий, також такими якби нитками воно, ну так, щоб описати, звисає такими, да, отакі, також воно шаровидне, ну таке доростає до метра і так оце все розвисає.
Звисає такими, да. Да.
Дуже цікавий такий, також поміняє трішки колір, він такий трішечки має бути світліший.
Ну, воно ще все спить, воно ще не, не проснулося.
Так, так. Е, коніка, так, ялинка коніка.
Ялинка коніка звичайна.
Ауреа нана в нас е, ще спить, ще лежить, тому що е, їх положили, щоб не поло.
Багато замовлень на рахунок неї було. У нас було її дуже доволі багато за рахунок того, ми на городі зараз підемо, покажемо вам, от тут вони великі, такого вже десь метр, дев'яносто сантиметрів, вісімдесят.
Да. Оце все, що лишилося. Так, такі гарні. Ну, десь так.
Ну, хто ближче, то приїжджає, ми викопуємо звідси, тому що їх потрібно буде прорідити. І хто може під'їхати своїм транспортом, ну, щоб не пересилати нові пошти, можна їх пересилати нові пошти? Можна.
Можна, можна, але в, в, бокс, в боксах.
В боксах відправляти.
Так.
Ми також будемо їх викопувати вже коли час буде, через один, а як буде можливість, то і всі звідси заберемо, такі трішки інші плани, то це все буде викопуватись з відкритою кореневою системою.
Так.
Там ту, туя смарагд, ялинка коніка поки що залишиться, можливо, ну побачимо ще, да, ці маленькі ще.
Е, туя смарагд, туя даніка. Ще маленька. І стрікта.
Ялівець стрікта також такий, да?
Так, дуже гарний.
Маю на увазі також будемо викопувати, да?
Да, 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 да. Будемо їх потрібно також.
Їх буде треба викопувати, оце все. Оце така ялинка, оця ауреанана, вона доволі, особливо з сонячної сторони, в неї такий оранжевий.
Да.
Зараз весна піде, вона стане такою оранжевою, класна і росте що у висоту, що в ширину.
Да, яйцевидна форма така.
Ну, да, така.
Так, вона дуже гарна. Вона сама більше вирізняється з усіх туй, які в мене є взагалі.
Кожна по-своєму.
Ну так, так, але вона яскрава просто.
Смарагд зелений, ця така, ця, бачите, цей синий такий син, синовато-зелений.
Так.
На ньому, особливо в сонячну погоду, то добре видно його. І великі такі ж кущі є.
Можна також показати. Там блюшвет, побачити просто, які вони вже, ну, як вони будуть рости у вас уже в відкритому ґрунті, отакі вони це здорові, такі вже гарні, так розростаються.
Йдемо туди. Да. Це ялівець блюшвет, да?
Блюшвет. Так, вони такими лапами розростаються, дуже гарний.
Ну, ялівець козацький також, то у нас кущі біля будинку є більші, доволі він такий гарний після дощу, особливо.
Так, так. Так.
Ну, від них всіх ідуть маслами, отакі запах, аромати такі.
Так, так, ефірні ці.
Але від нього саме особливо від такого козацького ялівця. Ось він, бачите, стелиться, але він і росте в висоту.
Так, отак.
Його можна поправляти куди хочеш.
І він тут.
Навіть отак розмножувати. Це що?
Так, так, воно вже, воно вже при, приросло.
Присипалось?
Да, це присипалось десь.
Оце можна пагони відрізати, його садити, і будуть ще, ну якби такі самі ялівці, ну, кущі будуть розростатися.
Так. Далі, так. Так. Це туя глобоза такі шаровидні, і це е, похироплідник Ред Барон.
Ну, це маточні дерева, оце пухироплідника, от таких речей це для себе.
Отакі ж кущі. Так, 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 це я беру.
А ці всі, швидше за все, через одне будуть викопувати.
Туя Теді йде на пересадку.
Маленькі.
Да, будемо вже пересаджувати цієї весни, тому встигніть замовити.
Які рослини пересаджуємо, то ми їх не відправляємо, так як потрібно, щоб вони укоренилися, пустили коріння.
Так,
А вже на осінь вони вже будуть, як би сказати, готові, вже пустять коріння.
так, розростуться. Тис Елегантісіма. Тут можна помітити, отакі вони мають краєчки такі забарвлені, якщо бачите. Дуже гарні. Ялинка Кейбаб блакитного кольору така. Спірея Golden Flame. Туя Даніка також.
Ще не підняли ми її.
Так, ще вони, ще вони сплять. Отакі, щоб не пошкодити, тому що вона така хвоя, щоб не розломили.
Да.
Тис Хітфілді, отакий вгору росте. Також гарний, можна стригти його, ну, так, як вам захочеться. Туя Тедді, уже більші такі кущі.
Більші такі.
Також потрібно навесні буде їх зробити їм форму таку гарну.
Ну це ти будеш формувати, чи вже ти?
Я, ні, ні, я. Ну, хто хоче зараз замовити, то може вже навесні вже самі поформуєте.
Самі поформують.
Да, але я трішечки пізніше буду формувати. Зараз ще морози, їм ще зараз, ну, я не хочу їх зачіпати ще.
Mm.
Що є такі. Оце ялинка Бізентале. Та, що ми говорили, що вона отаке дає прирости молоді, жовтуваті, біловаті, отаке воно дуже цікаве.
Жовтуваті. Да. Це як коніка дає салатові, а ця дає жовтуваті.
Так, так.
Ну, буде нагода, тому що доволі ну, гарно виглядає. Такий вигляд в них прикольний.
Так, дуже, дуже падає в очі, отак коли заходиш на, ну, десь на подвір'я, дуже кидається в очі, дуже така цікава рослина.
Що...
Барбарис Веніс, також він червоний, але вже мало залишилося такі, скільки їх. І спірея Golden Princess. Також потрібно стригти і надавати форму, щоб вона така була більш компактна, гарна. Барбарис Red Jewel. Єдиний, єдиний барбарис, який не скинув листки, але він іде зелений.
Червоний.
Літом він зелений, а от на зиму він так і стає бордового кольору, такий дуже гарний.
А вони що, не всі скидають листя?
Ні, ні, оцей не скинув.
Цей не скидає.
Да.
Не скидає взагалі, чи не скинув просто тому, що погодні умови такі.
Всі, не знаю, не знаю ще поки що дивлюся, у мене він не скинув. Напевно, він не скидає взагалі.
Коренева система, бачите самі.
Такої інформації я не знаходила, але бачу, що тримається гарний. Ось такий.
Ну, його також буде потрібно пересаджувати, бачу, коріння вже вилазить, да?
Так, потрібно цієї весни. Ну, ми його посадили цієї весни, тобто два роки можна тримати у контейнерах. Але якщо бачимо, що він вже, ну, йому, да, гарна коренева, то краще пересадити.
Гарна коренева система і виходить, то краще пересадити.
Він і краще піде потім у ріст і буде гарна рослина, щоб його не, за, не затуплювати його в рості.
Mm. Mm. Mm.
Тут менші бересклет Emerald Гаєті, менші йдуть у П дев'ять, і бересклет Emerald Gold також менші є. Тамарікс, отакі вже кущі, він навесні такі дає, може ви е, знаєте таку назву, як бісерник. Тобто воно зацвітає такими дрібненькими-дрібненькими, такий як бісер. От у нас є великий кущ, я його формую деревом, А він взагалі це кущ такий. Ну, це оце за літо, це скільки виростає. Я навесні його обчищаю, залишаю тільки таких три-два е, стовбурі, а воно все заростає. Тобто можна так кущом, але він дуже сильно розростається.
Ну, можна і кущом, можна і деревом його, да?
Мені подобається, коли вона більш компактна, гарна. Тут навіть можна і ці всі по боках обстригти. Отут, бачите, я їх трішки тут, щоб не заважали тут ходити.
Ну, гарний вигляд має.
Гарний.
Він коли розцвітає рожевим кольором, такий червонясто-рожевий.
Так, так.
Ну, коли вже відцвітає, тим він світліший, да, мені здається, я не пам'ятаю.
Да, він трошечки світліший, а зразу він такий, як хмаринка, така рожева, тут стоїть дуже гарна рослина.
Ну, при нагоді також десь поставимо відео, будемо тут щось працювати, то покажемо, як, який вигляд має.
Так, так. Навесні.
Ну, доволі невибагливий, нічого не потрібно робити, ні кропити, ні, ні цей.
Взагалі нема нічого. Так, ні шкідники його, ну, і до ґрунту не вибагує.
Ну.
Тобто рослина чудова.
І ось такі кущі ялівця козацького. Вони ростуть великі, ну це їм вже багатенько років, да, десь років чотирнадцять, що ефірні масла, отак коли них коли стоїш, понюхати руку провести, так насичено, да, хвоєю.
Їм вже десь чотирнадцять років. Да, дуже. Да, насичено дуже, дуже пахне, дуже така гарна хвоя. Е, доростає десь метр, метр двадцять, отак у висоту, а потім розростається собі вшир. Можна трішки коректувати, якщо не подобається так, щоб далеко, просто ці крайні лапи обрізати і все, і воно собі буде далі.
Навіть можна різати з них форми різні, шаром зробити, ніваки.
Е, так, ніваки, можна ніваки, дуже підходить для, ну, для ніваків, оце з нього більше і робиться. І отакий ялівець е, звичайний, доростає дуже високо, десь до двадцяти метрів, але це вже в такому більшому, старшому, старшому вид, е, е, віці. Зараз їм десь також приблизно десять, е, не десять, чотирнадцять років.
Не пам'ятаю. Да?
чотирнадцять, так, десь так. І це за цей час отакі гарні, я їх трішки стрижу, щоб вони мали такий компакт, ну, такий пишніший, пишнішу форму. Вони є,
Доволі непогано також садити як е, за забор, самі забора.
так, так, вони колючі.
Вони що туя Брабант підходить непогано, да?
Так, так, так.
І що це ялівець, вони швидко ростуть, невибагливі, його ніколи нічим ніхто не підживляв тут.
Так.
Знаходиться, бачите, як біля бетону, поверхнева коренева система, три штуки, але по метражові десь приблизно і три метри займає.
Дуже.
Що такий, така у нас тут з подвір'я ті проглядалося на дорогу.
Так.
Ми їх посадили і тепер все закрило. Ну, такий непоганий вигляд має.
Так, так.
Олена залишить фотокартки, яких, які рослини в якому зараз стані, висота їхня і рослини, які фото поставить, які вони будуть вже в дорослому, в великому віці, який, який вигляд будуть мати.
Так. Так.
Буде приємно, що ви виберете для своїх присадибних ділянок, і вони будуть милувати вам око, і буде, буде нормально.
Да. <laughs> Рости у вас, так. Ще, можливо, я якісь рослини не сказала, тобто спірея вангута ще є, гейхера є, тобто переходьте в опис під відео, в вайбер спільноту, все покажу, розкажу, напишу.
Тобто ласкаво просимо.
Соне... Сонечко блиснуло, якраз вже потрібно про це думати, тому що далі городи, не до цього.
Да, йдемо.
А саме зараз момент такий, що ви можете запланувати, що де посадити. А коли воно може у вас стояти так само, як і в нас, до того періоду, коли ви розпочнете, вже знайдете її місце, чи зараз вже знаєте, де їх посадити.
Так.
Тобто це не обов'язково, що вони зараз до вас прийдуть і вам потрібно одразу їх кудись садити.
Так. Так. Можна поставити на то місце, подивилися, підходить, не підходить, тоді вже викопуйте ямку, так.
Переклали і так два-три роки ходите, поки не виберете місце.
<laughs>
А воно буде тим часом підростати.
Так.
Такі справи, друзі. Хай радують вам око і ваші присадибні ділянки. Получайте від цього задоволення. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання до наступних відео і хай щастить.